Це мій iPhone 17 Pro Max, і всі мої друзі кажуть, що я дуже помилився в виборі телефона. Адже в 2025-му найкращий iPhone – це iPhone Air. Давайте вже звільнимо його від цієї коробки, і нарешті він побачить біле світло. Ми побачимо, який він на вигляд. Вау, я його так просто супер бадьоро підхопив з коробки і навіть не очікував, що він буде настільки тонким. Просто офігеть. Я вам маю це показати. Зацініть, наскільки величезна різниця. Якщо отак от їх покласти один до одного, це прям ну непристойно. Це iPhone 17 Pro Max, і він в руках відчувається прям здоровою лопатою, причому досить важкою. А це прям його антипод. Дуже приємний, в нього тут таке матове скло, немає алюмінію, тут у нас титанова рамка, вона вже зібрала всі відбитки, але кого це хвилює. Давайте знімемо плівочку. Поїхали. Оп. До речі, тут немає другого динаміка, немає стерео. На відміну від всіх айфонів останнього часу, тут лише один динамік зверху. Мені дуже цікаво протестувати, наскільки це буде проблемою. Ще мене дуже забавляє, що тут USB-C не в центрі задньої грані. Ще воно як сильно воно залапується. Але, блін, цей телефон неймовірно приємно тримати в руках. iPhone 17 Air, він прям відчувається і на вигляд він значно дорожчий, ніж iPhone 17 Pro Max. Він більше, ніж iPhone Pro. Звичайна прошка, ми кажемо там 15 Pro, 16 Pro, в цілому однаково. Повністю скляна задня панель плюс полірований титан на гранях, це прям класно. Оце відчувається як щось із лінійки Pro, а це відчувається як якийсь застарілий шмат технологій. Ще мені дуже цікаво, наскільки нормально жити з одним сенсором основної камери. Я переважно користуюся основним сенсором навіть в своєму 17 Pro Max, тому теоретично може це і норм. Може, я і не буду сумувати по телефото чи надширококутному модулю, але кажуть, що тут немає макрозйомки, і ось це може бути проблемою. Інакше я, звісно, і не побачу свій пісюн. Мені треба було собі обирати такий замість Pro Max. Ну це прям реально. Ну, звісно ж, зараз потрібно перенести цей телефон в цей телефон, все це налаштувати і зробити для вас класний огляд. Тож підписуйтесь, бо далі буде тільки цікавіше.